Послання до Колосян, 4 розділ. Пани, віддайте слугам своїм належне й справедливе. Пам'ятайте, що і ви маєте Господа на небі. Присвятіть себе молитвам, моліться з вдячністю й терпінням. Одночасно моліться і за нас, щоб Бог відчинив нам двері для свого слова, щоб ми змогли нести таємницю про Христа, за яку мене і ув'язнено. Моліться, щоб я зміг знайти необхідні слова та пояснити усім цю істину. Мудро поводьтеся з невіруючими, не гайте часу, слушно використовуючи будь-яку можливість. Промова ваша хай буде завжди приємною, мудрою, щоб ви змогли відповісти кожному як слід. Тихик, улюблений брат, вірний помічник і слуга в Господі, розповість вам усі новини про мене. Я посилаю його до вас саме з цієї нагоди, щоб ви дізналися все про нас, і хай він утішить серця ваші. Посилаю я його разом з Онисимом, нашим вірним і улюбленим братом, який є одним із вас. Вони розкажуть вам, що тут відбувається. Вітають вас Аристарх, мій соратник по ув'язненню, а також Марко, двоюрідний брат Варнави. Ви вже одержали настанови щодо нього. Якщо він навістить вас, то щиро прийміть його. Ісус, названий Юстом, також вітає вас. Серед віруючих юдеїв лише ці працюють разом зі мною заради Царства Божого. Вони – велика втіха мені. Вітає вас також і Епафрас, слуга Христа Ісуса, який є одним із вас. Він завжди гаряче молиться за вас, щоб ви були стійкі і зрілі в волі Божій. І я свідчу про те, що він невпинно і старанно трудиться заради вас і тих, хто живе в Лаодикії та Єраполі. Лука, улюблений лікар, і Димас теж вітають вас. Вітайте братів, які живуть в Лаодикії, вітайте Німфу з церквою, що збирається в її домі. Коли прочитаєте цього листа у себе, то надішліть його до церкви, що в Лаодикії. Самі ж також прочитайте листа, що я написав до тієї церкви, та скажіть Архипові: дивись, щоб виконав служіння, яке Господь призначив тобі. Я, Павло, пишу це вітання власноруч. Пам'ятайте, що я ув'язнений, та нехай благодать Божа буде з усіма вами. Амінь.